За радянських часів Полтава була піонером у відкритті магазинів з продукцією тоді ще виправних колоній. Виготовлене засудженими продавали по вулиці Панянки. Кілька років тому його знесли. Натомість у новозведеній багатоповерхівці пенітенціаріям виділили місце для нового магазину.
У нас в Полтавській області дві сільгоспколонії, десь загальна кількість землі орної більше 5 тисяч. Є і свині, і кури, і велика рогата худоба, і молоко, і так і нутрі вирощуємо, і овець вирощуємо. Свиня у нас таке ж вирощується, як і вдома у хазяїна десь ну, рік, щоб виростити свиню, десь 110, 120, ну, 8, 10, 12 місяців. Не так, як за 4 місяці вирощують свиню і продають. І ми думаємо, що то гарне м'ясо.
З установ виконання покарань у Полтаві продаватимуть молочко, м'ясо, олію, крупи, борошно, мед.
Це ж на базі 9-ї колонії, це сільгоспколонія. Ми їм передали в оренду цей магазин на баланс, не в оренду, на баланс. І вони відремонтували за рахунок виробництва, вони ж заробляють гроші, відремонтували, і на виробництво воно і рахується, і буде продавати свою продукцію. І крім того, інші колонії будуть йому за оренду цього приміщення платити. У нас 9 підрозділів, і свою продукцію теж будуть виставляти.
Наприклад, з Машівської виправної колонії постачатимуть ковбаси. На тамтешньому підприємстві є власний цех.
Він був ще з 90-х років, тоді трошечки переломні роки там стояв, а тепер ми в минулому році знову його відновили, обладнання поставили більш сучасне, і з минулого року ковбасний цех працює.
У магазині є і промислові товари, хоча керівники управління Державної пенітенціарної служби області не очікують, що це принесе великий прибуток. Очільник Машівської виправної колонії, на балансі якої і перебуває магазин, говорить, що кошти повертатимуться на їх підприємство, що працює як маленький колгосп.
Туди всі кошти будуть витрачатися. Це все. Це насіння, це пальне, це техніка, це заробітна плата. Ну, все, ми на самофінансуванні.
Ліміт наповнення виправного закладу номер 9 до 200 осіб.